Божі слова на кожен день. Людина переживає Божу роботу, пізнає себе, позбавляється свого розбещеного характеру та шукає росту в житті. І все це заради пізнання Бога. Якщо ти прагнеш лише пізнати себе та розправитися з власним розбещеним характером, але не знаєш, яку роботу Бог вершить над людиною, наскільки велике його спасіння, чи як ти переживаєш Божу роботу та стаєш свідком його діянь, то цей твій досвід пережитого даремний. Якщо ти думаєш, що зрілість у житті досягається, просто коли людина стає здатна втілювати істину в життя й терпіти, то це значить, що ти досі не усвідомив істинне значення життя чи мету, з якою Бог удосконалює людей. Одного дня, коли ти будеш у релігійних церквах, поміж членів церкви покаяння чи церкви життя, ти зустрінеш багато набожних людей, у кого молитви містять видіння, та хто у своїх шуканнях життя почувається зворушеним і керується словами. Більше того, такі люди багато в чому здатні терпіти та зрікатися себе, а не коритися плоті. У той час ти не зможеш побачити різницю. Ти повіриш, ніби все, що вони роблять, правильне та є природним проявом життя. І ніби те, що вони вірять у хибне ім'я, то превеликий жаль. Хіба такі погляди не дурні? Чому кажуть, що багато людей не має життя? Тому що вони не знають Бога. А отже, про них кажуть, що вони не мають Бога в серці й не мають життя. Якщо твоя віра в Бога досягла рівня, на якому ти здатен глибоко пізнати діла Бога, реальність Бога та кожну стадію Божої роботи, то ти володієш істиною. А якщо ти не знаєш Божої роботи та притаманного Богу характеру, то в досвіді пережитого тобою досі чогось не вистачає. Як Ісус виконав ту стадію своєї роботи? Як виконується поточна стадія? Як Бог робив свою роботу в період благодаті? Та яку саме роботу було зроблено? Яка робота виконується на поточній стадії? Якщо ти не маєш про все це глибокого знання, то ніколи не почуватимешся впевненим і завжди сумніватимешся.
Якщо після періоду переживання ти здатен пізнати зроблену Богом роботу та кожен етап його роботи, якщо ти здобув глибоке знання цілей, з якими Бог говорив свої слова, і причин того, що так багато сказаних ним слів не збулося, то ти можеш сміливо, не стримуючись, іти по дорозі попереду, вільний від тривоги й очищення. Ви мусите бачити, якими засобами Бог звершує так багато своєї роботи. Він використовує слова, які він промовляє, очищуючи людину та перетворюючи її уявлення найрізноманітнішими видами слів. Усе страждання, яке ви витерпіли, усе очищення, яке ви пройшли, розправа, яку ви прийняли в собі, прозріння, яке ви пережили, усе це досягнуто промовленими Богом словами. Чому людина слідує за Богом? Людина слідує через Його слова. Божі слова глибоко таємничі, і більше того, вони можуть зворушити людське серце, відкрити глибоко заховане в ньому, змусити його пізнати те, що сталося в минулому, і дати йому проникнути в майбутнє. Тож людина терпить страждання через Божі слова і також удосконалюється через Божі слова. Тільки тоді людина слідує за Богом. Що людина мусить робити на цій стадії, то це прийняти слова Бога. І незважаючи на те, чи вона стає вдосконаленою, чи піддана очищенню, найголовніше – це слова Бога. Така робота Божа і таке й видіння, яке людина мусить знати сьогодні.